Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Сьогоднішня справа шокує своєю жорстокістю і загадковістю. Давайте дізнаємося, що ж насправді сталося того дня. тридцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року в густому лісистому парку Девідс поблизу Вокеша, штат Вісконсин, дві дванадцятирічні подруги Анісса Веєр і Морган Гейзер завели в ліс Пейтон Лойтнер, дванадцяти років, і завдали їй тяжких травм. Цей напад був для того, щоб справити враження на вигадану міську легенду Слендермена. Ну що ж, тепер давайте почнемо з самого початку, для того, щоб краще зануритися в цю історію. Хто ж такий Слендермен? Слендермен, що перекладається як «струнка людина», це персонаж, який був створений учасником інтернет-форуму Еріком Кнутсеном у дві тисячі дев'ятому році, як наслідування персонажів міських легенд. Як інтернет-мем, тонка людина набула широкої популярності, породивши ряд оповідань, зразків фанарту та косплею. Слендермен – це худа безлика людиноподібна істота з непропорційно довгими кінцівками, що переслідує та викрадає людей. Він зображений у чорному костюмі, краватці, туфлях і білій сорочці з коміром. Тепер, коли ми розібралися, хто такий слендермен, давайте поглянемо на те, як ця міфічна постать вплинула на реальних людей, зокрема на двох дівчат. Пейтон та Морган почали дружити з четвертого класу. Пізніше дівчата стали товаришувати з Анісою, яка була новенькою у школі. Хоча, як товаришувати? Товаришували більше Морган та Аніса, а Пейтон була наче третьою зайвою в цій дружбі. Згодом Морган та Аніса швидко здружилися через спільні інтереси щодо Слендермена, і тоді дівчата почали обговорювати плани, як би принести в жертву Пейтон в ім'я Слендермену. Тому ці двоє стали придумувати чіткий план, як позбутися Пейтон. Вони протягом декількох місяців обмірковували деталі свого злочину та що будуть робити потім. Напередодні трагедії зловмисниці запросили Пейтон на ночівлю в честь дня народження Морган. Це була звичайна вечірка, як думали всі, але тільки не Аніса та Морган. Спочатку дівчата планували вбити Пейтон вночі, але не зробили цього через те, що вони дуже втомилися після вечірки. Тому наступного ранку все ж таки вирішили втілити свій план. Аніса запропонувала всім разом піти в парк, де планувалося зробити напад в туалеті. Але потім план знову провалився з тієї причини, що дівчата весь час сперечалися, хто з них повинен це зробити.
Тому вирішили піти дорогою до лісу, сказавши, що хочуть пограти там в хованки. Після того, як всі троє прийшли в парк та звернули подалі від стежки в лісисту місцевість, Анісса сказала Пейтон, щоб та лягла на землю і якби накрилася гілками та листями, щоб краще заховатися. Але насправді це був лише обман. Далі прийшла Морган та завдала дванадцять ножових ударів, а Анісса тільки підбурювала ту. Потім співучасниці сказали, що підуть по допомогу, а самі пішли геть. Попри тяжкі поранення, Пейтон змогла вибратися з лісу до стежки, де її і побачив проїжджаючий велосипедист та викликав дев'ять один один. Після прибуття поліції вони запитали Пейтон, хто це зробив з нею, і та відповіла, що це її подруга Морган Гейзер. Лікарі оперували постраждалу шість годин, щоб усунути серйозні травми. За словами хірурга, який оперував дівчину, якби поранення в грудях було на декілька міліметрів глибше та пошкодило артерію в серці, Пейтон би не вижила. Через п'ять годин після нападу Анісу та Морган затримала поліція. Їх знайшли на міжштатній магістралі номер дев'яносто чотири. Ті йшли в напрямку іншого лісу, бо вірили, що там був будинок, в якому жив Слендермен. Сподівалися справити на нього враження. З собою дівчата мали рюкзак, в якому були батончики, вода та фотографії рідних. Після затримання Морган та Аніси їх поведінка була доволі спокійною. Морган поводила себе доволі розслаблено, як наче нічого не сталося, і це був звичайний її день. На допиті дівчата зізналися, що планували це все заздалегідь. Анісса сказала, що ми повинні це зробити, тому що він вб'є наші сім'ї, наполягала Морган під час допиту. Поліцейські запитали, хто він, і тоді Морган Гейзер розповіла про Слендермена з інтернет-форуму і про те, що Анісса сказала їй, що потрібно принести жертву тонкій людині. На допиті Аніси Веєр детектив запитав, чи погано вона себе почувала після скоєного, на що та відповіла, що докори сумління все рівно її ні до чого не приведуть, і жити без жалю легше. Дівчат судили як дорослих через тяжкість злочину, але це рішення викликало багато дискусій в суспільстві. Тепер перейдемо до суду та вироку. Анісса Веєр визнала себе винною в замаху на вбивство другого ступеня. Суд визнав її психічно хворою та засудив до двадцяти п'яти років психіатричного лікування. Але вже у вересні дві тисячі двадцять першого року, після семи років перебування у психіатричній установі, суд ухвалив її звільнення у зв'язку із позитивними висновками лікарів.
Дівчина має дотримуватися суворих обмежень, таких як носіння відстежуючого електронного браслету, регулярні огляди у лікарів та заборону на контакти з потерпілою та її родиною. Морган Гейзер була засуджена теж як психічно хвора. Їй діагностували шизофренію. Її покарання було суворішим. Вона була засуджена до максимального терміну перебування у психіатричній лікарні – до сорока років. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року суддя відхилив клопотання Гейзер про дострокове звільнення після того, як двоє психологів, призначених судом, порекомендували їй залишитися в стаціонарі психіатричного відділення. А у січні дві тисячі двадцять п'ятого року суд задовільнив апеляцію Морган Гейзер про звільнення. Після її звільнення суддя постановив, що Гейзер, якій зараз двадцять два роки, проведе ще шістдесят днів під наглядом, проживаючи в груповому будинку. Щодо жертви Пейтон Лойтнер, вона провела десять днів у лікарні після нападу, а наступні місяці була на медичних прийомах для свого відновлення. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року вона повернулася до середньої школи, а у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року вперше дала інтерв'ю про цю подію. А як ви вважаєте, чи справедливим було покарання? Пишіть ваші думки в коментарях. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!